Так, хочу зробити календар приблизно 150 років, такі, але не так, такий, а такий по прямій, 12 місяців вздовж. Біля нього другий рік, наступний рік, наступний, всі вздовж вистроєні дрібненькими цифрами і позначати кольором. Якщо цей розпочався з середи і закінчиться середою, і кожен з них так само по такій самій логіці, крім високосного, тобто почався вівторком, закінчиться вівторком, почався понеділком, закінчиться понеділком, якщо вони не високосні. А значить, рік, який, наприклад, середою розпочався, середою закінчується, він має свій колір. Значить, весь рік я замальовую зеленим кольором. Наступний буде блакитний рік, тому що він починається четвергом і закінчується четвергом. Блакитного кольору рік. Наступна п'ятниця – це буде синій колір, тому що починається синім з п'ятниці і закінчується п'ятницею 2027 рік. Значить, весь синій рік. Кольори веселки послідовно йдуть, як то кажуть, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Ну і, звичайно, якщо попадає на високосний, то він там має з'єднання двох частин. Так як понеділок, вівторок, наприклад, вівторок, середа, середа, четвер, тобто буде, як то кажуть, головка і продовження. З двох частин складається, трішечки з оранжевого, трішечки з жовтого, бо він є високосний. А так всі решта будуть одноколірними, тобто чисто одного кольору рік. Така логіка, щоб відчувати повторюваність, це для того, щоб відчувати повторюваність років. Друга логіка полягає в тому, щоб роки були зв'язані між собою. Наприклад, якщо січень, лютий, березень, вони всі вздовж вистроєні, 25-й рік, то 2026 рік він буде межувати із цими днями. Але календар треба по-іншому, це він записаний ось так. Мені треба такий горизонтальний календар. Тоді він буде краще співпадати з тими боковими. Тому що тут, наприклад, п'ятірка 12, 19, 26, а в наступному році це буде вже не неділею, а понеділком в 26-му році, якщо глянете в календарик. Тобто медіатор, немов цей, як то називається, хімія, розумієте, хімічний процес. Тобто передається, пульсує на наступний рік, на наступний рік, січень наступного року, але воно краще, коли воно так передається в ту сторону. Тобто з 25-го року на 26-й, з 26-го на 27-й ця проходить така лінія хімічного зв'язку. Оцей такий медіаторний процес, який контактує, возбуждає наступну клітину, тобто таке як в організмі, тобто синаптична, пресинаптична, щось типу того, мені це асоціюється саме з цим.